В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні й сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого». Євангеліє від Луки.
Святе Євангеліє сьогодні розповідає нам сумну історію, як по дорозі до міста Наїн Ісус Христос апостолами зустрів сумну процесію. Мати вдова хоронила свого єдиного сина. І Господь змилосердився, потішив мати і воскресив сина. А люди у славі говорили: Бог навідався до народу свого. Господь завжди йде на допомогу, старається допомогти нам у нашому житті, а також провадити нашою земною мандрівкою. Він приходить до нас назустріч, як прийшов до тієї жінки, вдови у місті Наїн. Все наше земне життя має бути дорогою до Бога, щоб ми могли Його пізнати, а почувши Його допомогу, Його благословення, дякуючи Богові, говорили: Господь навідався до народу свого. Тому, дорогі в Христі, і ми з вами також просім у Бога Його благословення, просім Бога милосердя для наших родин, для наших сімей, для нашої батьківщини України, щоб з Божим благословенням ми могли отримати ту Божу опіку тут на землі для себе, для наших дітей, для нашої батьківщини. І кожен з нас мав велику надію, що Господь нас ніколи не покине ні в цьому світі, і в вічності. Бог навідався до народу свого.